Всім привіт, друзі! Сьогодні понеділок, робочий день, на вихідних качали мед. Меду небагато, ну і дякую Богу за те, що є. І ось під вечір почали ставити тут на домашньому точкові, де в нас рута, смужки. В цьому році працюємо такі, отакими смужками під назвою Флювенікс на тауфловинаді. Тому що всі минулі роки ставили з діючою речовиною флуметрин, і весною також ставив варофлу для профілактики, а ще зараз вирішив замінити діючу речовину. Ці полоски виробляє харківський ветлікар. Олена, знаю її давно, вона гарно спеціалізується дуже на хворобах бджіл. Тому в минулому році ми протестували їх трошки і гарно вони працюють. А також хочу сказати виробникам, можливо, хтось дивиться це відео, кладіть у пачку, ось як тут в цих смужках, отакі палички. Ми не будемо думати, як та що нам робити, де шукати ті сірники, та ну і взагалі, взагалі палички якихось, якісь. Ось достав з пачки їх десять штучок на десять смужечок, поставив і забув. Такі в нас справи. Напишіть, як у вас ситуація з кліщем. Гарного дня.